Друзі, всіх вітаю! Зараз я буду куштувати макдональдську їжу. Я взяв собі картопельку, потім Біг Тейсті бутербродик. Подивіться, який гарнюсенький, да? Гарний, великий. Та взяв собі кави лате. Зараз я буду це все їсти. Завжди отак роблю тут. Тут великий боксик такий, то можна висипати всю картопельку. Давайте зацінимо. Хрумка, дуже хрумка. Смачна. Ну, звісно, головний гость нашої програми — це оцей гарнесенький Біг Тейсті. Подивіться на це. Помідорка супер доповнює. Беремо картопельку. Я вам теж бажаю приємного апетиту.